Сьогодні відбувається мій перший робочий візит в статусі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини до Кіровоградської області. Я скажу відверто, я вперше приїхав сюди з урахуванням тих звернень громадян України, які ми отримували. Можу визнати, що на території області одна з найкращих ситуацій з системою захисту прав громадян України. Звернень не дуже багато. Більшу частину вони стосуються звернень від родин військовополонених або осіб, зниклих безвісти. По кожному зверненню ми відкриваємо провадження, відпрацьовуємо. На другому місці це були звернення по ВПО, але вони стосувалися якраз не умов проживання. Більш-менш ми перевіряли через моніторингові візити місця тимчасового проживання для ВПО. Ситуація в порівнянні з іншими областями одна з найкращих. Наскільки мені відомо, були долучені і міжнародні кошти, і кошти місцевих бюджетів, і активно обласна влада приймала і приймає участь в облаштуванні місць проживання для внутрішньо переміщених осіб. Питання номер 3 – це по зверненням, це діти. У нас було небагато, але звернення щодо проблематики по діткам. Так само у нас було реагування з боку обласної влади. Я завжди підкреслюю, що все рівно ми, коли приїжджаємо з моніторинговими візитами, з моніторинговими перевірками, все рівно в тій чи іншій проблематиці ми знаходимо недопрацювання, бо всі ми адекватно сприймаємо ситуацію, яка є в нашій державі, недостатнє фінансування, не було таких викликів, ми не готувалися до такої повномасштабної війни, але саме головне, що була система реагування. От для мене саме головне, як керівники тих чи інших структурних підрозділів реагують на наші листи, на наші акти реагування, як вони займаються проблематикою. Знову ж таки, тут, на території Кіровоградської області, я бачу швидку, гарну, ефективну таку взаємодію з різними керівниками різних структурних підрозділів. Також сьогодні офіційно я представив представника Уповноваженого Верховної Ради України в Кіровоградській області. Це пані Галина Лугова. Вона призначена тиждень тому. Вона вже працює декілька тижнів на території області. Попередньо вона була в статусі мого радника. Зараз вона вже представлена як представник уповноваженого ВРУ з прав людини. Задача номер один – це терміново знайти приміщення та відкрити регіональне представництво і регіональний центр захисту прав людини. Друга – це сформувати команду Така, яка буде дієва займатися і допомагати громадянам України саме тут на місці, в Кіровоградській області. Задача номер 3 – максимально швидко знайти міжнародних партнерів, донорів, які будуть підтримувати не тільки нашу роботу, а й підтримувати ті ініціативи, які будуть лунати з боку об'єднаних територіальних громад, обласного керівництва. Ми розуміємо, що дуже багато викликів, і саме через нашу комунікацію з міжнародними партнерами ми спробуємо допомогти знаходити додатковий фінансовий ресурс для покриття якраз і фінансування гуманітарних програм, покликаних на захист, додатковий захист прав наших громадян, які проживають у відповідній області, на території Кіровоградської області.